Два варіанти. Нема, не можеш. Можуть, не хочуть, нема того завдання. Те, що вони всі ідіоти, всіх руки з задниці ростуть, це одна річ. А те, що вони не хочуть виконувати цих функцій з різних причин. Одному дуже сильно заплатили з Росії або пообіцяли, що він матиме там прихисток, туди зможе втекти, що він цього не робив. Цей хтось дуже великий друг Андрія Деркача, ну він сьогодні займає посаду президента України. Так? А на Хмельницьку АЕС реактори це звідки? Це не від Деркача? Ні? Оце все. Ну, така історія. Другий Галущенко теж від людина Деркача і всі інші, оце ті, хто мали займатися. Хтось інший просто дістав можливість гребти дуже багато, але знає табличку ділення, тому цього іншого немає ніяких ні найменших проблем. Він, він, ну, я думаю, що він став мультимільйонером, а мільярдером не став, хоча крав мільярдами, але він ділився, дуже сильно ділився, і в нього все в порядку. Мустафа Найєм, який відповідав за захист всіх цих енергооб'єктів, зараз не тільки не арештований, ні, навіть ніхто провадження проти нього не відкриває. Більше того, він за державний кошт в складі української делегації їздить там, скажімо, за кордоном, на Римський був форум відновлення України. Оця донорська конференція. Він поїхав туди провітритися, зі своїм другом Аваковим зустрітися. Аваков вже ж тепер уже не український міністр, а італійський винороб і власник великих виноградників, винарень, тому подібне. Зустрітися зі своїм другом Аваковим поїхав, ще там щось за кошт українського бюджету. Він не сидить в тюрмі, чорт побери. Сумарні кошти втрачені просто астрономічні. І от ми бачимо, яким чином зараз беремо, наприклад, давайте візьмемо ту структуру, яка точно не перебільшувала порушення, яка старалася їх замазати, але не змогла. Це структура, яку очолює подружка, сусідка ось така по сходовій клітці з родиною Зеленських, Оксана Піщанська, якої весь всі її великі досягнення зводились тільки до одного, що вона зі своєю сестричкою організувала фан-клуб кварталу дев'яносто п'ять в місті Кривому Розі. За це вона вже в нас очолювала антимонопольний комітет, виконала свою функцію, вивела з-під удару Фірташа його бізнес, все інше, Україна всі суди програла, а після цього її поставили закривати, замазувати проблеми по рахунковій палаті, все те, що крали. Те, що крали так, але дещо їм доводиться робити правдиве, подавати. І от візьмемо на порядок цифр глянемо. тридцять шість, я зараз буду говорити плюс-мінус один-два мільярди, я не спеціально ці цифри не запам'ятовував, але порядок цифр відповідає реальному стану. Отже, десь порядка тридцяти семи мільярдів було офіційно розписано, виділено на енергозахист в двадцять третьому — двадцять четвертому роках, в цих тільки двох роках. Про нинішній рік, двадцять п'ятий, мова не йде, і те, що мало виділятися в двадцять другому році, теж мова не йде. За два роки мало бути десь тридцять сім мільярдів. З них було освоєно десь мільярдів, десь, по-моєму, значить, вісімнадцять.
мільярдів пішло, тобто в два рази менше було на них щось побудовано. І далі вони кажуть, три рівні захисту, які мають бути, третій взагалі не приступали ніде, ні чуть-чуть, хоча відзвітували, що на дев'яносто відсотків виконано. Другий рівень захисту, перший – це просто накласти мішків з піском. Це ноль, це ні від чого не допоможе, це навіть від ланцета нещасного не допоможе, вже не кажучи про шахед і тим більше ракети. Отже, вони написали в рахунковій палаті, що таким способом на другий рівень захисту вийшли проти шахедів на сімдесят п'ять відсотків, там, де вже бетон використовують і обвалювання землею, а проти ракет на двадцять п'ять відсотків. Я можу сказати, діліть відразу в чотири-чотири рази. Тому що ніякі сімдесят п'ять проти шахедів нема, майже ноль, а по ракетах чітко ноль. Ніякого захисту нема взагалі. Отже, оці тридцять сім десь мільярдів ділять їхню відповідальність на двох умовних, умовні групи. Я назву зараз персонажів, вони не є єдиними, вони не є ексклюзивними. Один персонаж, назвемо його умовний Галущенко, міністр енергетики з усіма офіційними органами влади. Він усуває того, хто мав будувати ці укріп, ці захисні споруди, все Кудрицького, тому що той, виявляється, не так крав, як хотілося. От не дуже крав, може й зовсім не крав, не знаю. Але йому довіряли на Заході, в Америці. Його усувають, після того ні кредитів, нічого нема. І от неосвоєні кошти, які мали бути, їх бракувало в держави, їх мали взяти кредитні кошти, допомога інших країн. Вони були ліквідовані і не отримані Україною, або ж не були використані, десь вкрадені в інших місцях, на інших напрямках, ну, наприклад, перекинули на ті ж самі російські реактори від Росатому, які Зеленський хотів купити, і добре, що Європа спам'янилася і не дала йому це зробити. На це не використано було вісімнадцять мільярдів, не пішло на захист. А других вісімнадцять мільярдів майже в повному складі були розкрадені, вони пішли, вони були виділені з бюджету, вони прийшли на місця і десь зникли по дорозі. Це вже, назвемо умовно, Найєм Мустафа. Не тільки він, Кубраков і інші. До речі, коли ми читаємо деяких їхніх дружків, наприклад, є таке видання «Українська правда». Воно дуже гарно, гарно написало, де ота команда Галущенка обманула все, і Кудрицького, і все інше, але Кубракова мегакорупціонер номер один. Він них зараз став, він є спонсором, напевне, тепер. Він тепер став великим борцем проти корупції. Уявляєте собі? Кубраков. А Укравтодор, дорожнє крадівництво, став борцем проти корупції завдяки українській правді. Господи, білі пальтечка, ну ви вже так не ганьбітеся. Я розумію, що ви продажні до неможливого, але трошки майте стримування. А другий – Мустафа Найєм. От вони їх виправдовують, а оця компанія і купа біля них, там багато, багато, там ж до Зеленського включно, на розграбування цих других вісімнадцяти. І тому насправді все обмежилося мішками з піском.
тридцять шість мільярдів, які мали бути виділені, ну виділили менше, але мали бути виділені, не дійшли до побудови укріплень цього. Я перепрошую, це, це п'ятсот-вісімсот гривень, півмільйона, може, в крайньому випадку, можуть десь загубитися. Ну, півмільйона загубитися, слухайте, в світі там щось страшне би робилося, а в нас, ну, нехай. А тридцять шість мільярдів щось не пішло, а щось розікрали, половина так, половина так. Так не буває. Це чітке політичне рішення найвищого рівня. Це пункт перший. Тому не будівництво, не створено укриттів вирішено, і хай Зеленський не бреше, воно могло бути вирішено тільки на рівні ставки Зеленського. За рішенням, де йому доповіли, все буде хорошо, каже Єрмак, я з Путіним договорився, так як він казав напередодні двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я з Путіним договорився, все буде хорошо, все буде правильно, так як Та, та, все буде хорошо. Можливо, так було, можливо, інакше, а може, просто сказали чітко, ми тут поділимо по стільки-то мільярдів на рило, Володимир Олександрович, а вам потрійний куш. Все хорошо, значить, не будуємо. А що там буде з чоловічками українськими, нам начхати. Такий варіант можливий? Так, такий варіант теж можливий. Я не знаю, як вони там вирішували, але рішення не створювати укріплення, не створювати захисні споруди навколо об'єктів енергетики зроблене і виконане обов'язково на рівні самого верховного. Без нього це було неможливо. Причому речі елементарні. От зараз перевірено вже накриття нафтобаз, які в нас горять. От нам буде все важче і важче нафтобази рашистські знищувати. Вони їх накривають тепер залізними конструкціями. Це не суцільні, це отакі гратчасті залізні конструкції. Будь-який безпілотник, розриваючись зверху на них чи застрягаючи на них, не вибухає там, не попадає, не знищує самі конструкції всередині. Це не рятує, скажімо, на нафтопереробку, де ректифікаційні колони, то, що там все не накриєш. Але принаймні всі нафтобази цим можна накрити стопроцентно. Що в нас? Нас цього не зробили. Нас над трансформаторними хоча би цим накрити, це було би стопроцентний захист від, принаймні від шахедів. Ні, цього не зробили. А перевірено, воно захищає. Зробили кілька експериментальних, воно дійсно працює. Але Зеленський заборонив це робити, інакше цього назвати не можна. Він це заборонив. Це могли б робити місцеві керівники, яким це потрібно, мери. Для цього, щоб цього не сталося, Зеленський на початку війни видав відповідний указ за рішенням ер ен бе о, відповідний указ президента, яким він там, де є конкуренція, де є протиставлення міський голова і міська військова адміністрація. От в Києві характерно, це в першу чергу стосується Києва, ка ем де а і Київська міська військова адміністрація. Це вже не конституційний підхід, Зеленський порушив Конституцію, він її взагалі не знає про її існування, тому тут і не дивуємося. Але Він визначив чітку сферу відповідальності. ка ем де а відповідає за те, щоб сплачувати всі рахунки, давати гроші на вимоги по оборонному сектору. Але ка ем де а не має права втручатися в виконання робіт в межах своєї території, тобто міста Києва, по виконанню будь-яких робіт цивільного захисту, цивільної оборони, оборони споруд і іншої оборонної роботи. Не має права сама це робити, вона має тільки виділяти гроші. Відповідно, укриття в районах, типу яких там появлялися тоді, там якась овочерізка за кілька десятків тисяч гривень, барабани за сто тисяч гривень, чи раптом укриття в якомусь Подільському районі Києва, воно чомусь розміщено за дев'ятсот кілометрів від міста Києва в Закарпатській області. Так, і такі речі були. Оце все, це все Зеленський написав. ка ем де а не має права цим займатися, цим займаються районні, мої районні, призначені ним адміністрації і ка ем ве а. Воно тільки це робить. І тому Зеленський, розказуючи про Кличка, сам наступив на граблі, тому що насправді за його рішенням Київрада і Київська міська державна адміністрація має пряму заборону. Вони не можуть виконати цих робіт. Вони можуть передати гроші ка ем ве а для виконання. І вони це зробили. Сума, яку вони передали на закриття енергооб'єктів, ті трансформаторні підстанції і все інше, що ворог зараз розбомблює, розбиває, і через що в Києві блекаути настають. Саме на це була передана сума, вона засекречена. Тому навіть якби я знав цю суму, я б не сказав, я не підставляюся. Я єдине, що знаю, що вона значно більше від мільярда. Наскільки більше? Я не знаю. Можливо, півтора мільярда, можливо, п'ятнадцять мільярдів, я не знаю. Але київський бюджет виділив понад мільярд гривень на укриття, спеціальні захисні споруди для об'єктів енергетики за замовленням ка ем ве а. Куди пішли ті гроші, якщо цих укриттів немає? За слів Зеленського, ще раз кажу, може вони є, але зі слів Зеленського їх нема. Попадіння шахедів їх нема. ка ем де а виділило гроші, а ка ем ве а, тобто Володимир Зеленський, руками свого дружка, а це дружок його, Мамедов, він чомусь називається Ткаченком. До речі, в мене є колосальна підозра, якась нерозуміння до людей, які соромляться прізвищ свого батька. Чому Кривокобилко відмовляється називатися гарним козацьким прізвищем? Шикарне, веселе козацьке прізвище. І став якимось там Камельчуком, чи як він там зветься, е, є такий шахрай, колишній ем ем емщик російський, а потім у нас тут коуч український, ну шахрай звичайний, обрав чомусь його на моїй рідній Львівщині. Чому Мамедов відмовляється називатися своїм власним прізвищем? Я знав колись батька цього Мамедова. Він очолював е, азербайджанську діаспору в Києві, ну чи очолював, чи був одним з керівників, він, він в мене в кабінеті був. Ми з ним розмовляли про питання, там, коли вони з вірменами в Україні сварилися, я пробував це розрулити, це я ще депутатом був тоді. Тому я дуже добре його знаю, нормальна, дуже хороша людина, вже покійний. Чому синок відрікся свого батька? Може тому, що батько був хорошою, чесною людиною, а синок виявився покидьком зеленим? Може тому, але він називає себе Ткаченком. Отже, Мамедов Тимур Якимось чином має пояснити, куди зникло більше від мільярда коштів на це. Дальше. Виставили, це вже Кличко сказав, цю суму не засекретили, не встигли, тому Кличко її назвав. Порівняно недавно, влітку, коли Зеленський заявив, що у нас буде мільйон дронів-перехоплювачів, цей Мамедов дав розпорядження на Київраду виділити двісті вісімдесят мільйонів гривень на закуп, на замовлення дронів-перехоплювачів. Цього мало вистачити, щоб повністю від шахедів прикрити Київ на певний період. двісті вісімдесят мільйонів гривень пішло Мамедову. Де вони? Ні один дрон-перехоплювач для захисту Києва закуплений не був. Куди зникло двісті вісімдесят мільйонів гривень? Володимир Олександрович, ну не Мамедов же ж їх вкрав, ну не Мамедов. На якому офшорі ви відмили гроші, через які кияни сидять в темряві? Просто поясніть киянам. От ви зараз в Америці будете вертатися до Києва, перед тим, як приїхати до Києва, сповістіть киянам. Кияни, у вас тут проблеми виникають, тому що я особисто вкрав і перевів біткоїни за таким-то курсом ваші гроші вашого захисту. От поясніть це киянам, і кияни вам радісно скажуть: Боже, ми за вас так гарно голосували у дев'ятнадцятому році, ми зараз ще раз за вас, завдяки цьому за вас проголосуємо, правда ж? От вам і відповідь з цього. Тобто це те, як це все відбувається. Це все перебрано командою Зеленської, на цьому є дерибан розкарбування. І другий момент, дуже коротко. Насправді за цим всім щось є набагато страшніше. І це може статися, судячи з слів, які пишуть експерти, страшним вироком для Сходу України. І рятівник тут, як не дивно, мені важко Трампа назвати добрими словами, але рятівником може бути навіть і Трамп в цій ситуації. Поки що ви звернули увагу, Зеленського нема в Києві, а ми пару ночей нібито спокійно спимо. А завжди по цьому били. Вся штука в тому, що Трамп пообіцяв Путіну те, чого не можна було ніколи в світі. Він пообіцяв йому легітимізацію. Зустріч, особистий саміт не десь на задворках світу, а... Добре, ну я потім про це скажу, але зараз я просто говорю це як водка до іншого питання тут. Він йому дозволив зустрітися в європейській столиці країни НАТО і Європейського Союзу. Це страшна легітимізація. За це Путін, він розуміє, він не має права зірвати. Може, тому зараз не відбувається бомбардувань. Якщо Трамп ще якимось чином його чи дотисне, чи пряниками, чи чимось, то, можливо, не відбудеться той сценарій, я недавно в себе описував в себе на Ютубі, сценарій страшний, тому що насправді, що зробив Путін? У нас забезпечення електрики і газу. Воно не може бути перекинуто на всю Україну. Воно все одно мусить якимось чином десь балансуватися. Газ. Газосховище нам хваляться. У нас закачано було десять цілих вісім десятих мільярда. Мінімальна закачка, без якої ми зиму навіть легко не пройдемо, тринадцять цілих дві десятих. Менше мінімальної. Але кажуть, все прекрасно, ми ще докачуємо. Ми вже не докачуємо, вже нема що докачувати. Але ще там, ну, може буде одинадцять з половиною, може до дванадцяти дотягнуть. Вся штука в тому, що навіть тринадцять цілих дві десятих, навіть при теплій зимі, не вистачає на всю Україну. Це правобережна Україна і може десь там трошки на лівобережну щось заходити. А все решта – це наш видобуток. Одночасно забезпечується опалення в зимовий період з двох джерел.
Закачені раніше відкачуються зі сховищ, які в нас гігантські, унікальні сховища на Львівщині, під Дашавою відкачуються, ідуть на половину України в зворотній напрямок, качаються в бік Сходу і забезпечується все від західного кордону, від Закарпаття і десь по Київ, може до Чернігова, не знаю. А решта, певна частина України, безпосередньо самого видобутку. Там є невеликі сховища, по них теж бомблять, їх теж розбивають рашисти, але їх ще там зберегли, де має закачатися такий собі, знаєте, не стратегічний вже, а тактичний, оперативно-тактичний запас газу. І от коли взимку не можна прокачати зі сховищ на Львівщині, щоб забезпечити Харківщину, Полтавщину, Сумщину, от не можна. Чисто технічно не можна і не вистачить цього газу. Просто технічно нема тих пропускних потужностей. Газова система будувалася наша на качання зі сходу на захід, а не з заходу на схід. Ні, ми качаємо з заходу на схід, але вона не має тої можливості. І тому, коли Путін розбомблює зараз газовидобуток, у мене питання, а скільки грошей було потрачено на захист газово-прокачувальних установок? Це, до речі, не так багато коштів. Це невеликі, вони майже в землі. Ви бачили сам газовидобуток, доки качають, це вишки стоять. А коли пішов вже видобуток, коли качають газ, стоїть отака собі колонка невелика там, там виходить труба, пару датчиків, дуже щось гуде. Над цим зробити невеличкий бункер. Бетонні стінки, бетонне покриття, залито зверху бетоном, засипане землею. Цього не проб'є, ну це проб'є тільки Х двадцять два з тонною вибухівки, або неіснуючій природі Фламінго це може пробити. Ніхто більше не може. Крилаті ракети, Іскандер цього не проб'є. Виходить, що жодної установки, це дуже недорого. Жодного укриття для газовидобутку, для кожної свердловини не зроблено жодного. Що це означає? Ну хай в тих областях, де найбільше голосувало так за Зеленського, схід України, хай вони подумають про своє майбутнє, про свою зиму. Не вдасться, це не питання, що хтось не хоче, просто фізично не можна буде докачати газ до Харкова, умовно кажучи. З Полтавщини і Харківщини мав забезпечуватися той регіон. Інакше просто система не розрахована. І якщо Путін доб'є видобуток повністю, це означає, що ті регіони залишаться взагалі без газу. Плюс транспортування район Дні... через Дніпро можна перебити. Плюс зараз в тій ж самій «Українській правді» описано експертні висновки про те, що Путіна б'ють, починають бити і готуватися знищити перекидку електроенергії на схід. Захід-схід, напрямок перекидання електроенергії. В нас на сході, завдяки Запорізькій АЕС, був основний надлишок електроенергії. В нас завжди лінії працювали схід-захід. Але Зеленський віддав Запорізьку АЕС росіянам, як же братцям не віддать, Дали можливість знищити без західу, захисту основні теплоелектростанції, тобто генерація на сході в нас зруйнована. В нас генерація електрики, ну Каховська ГЕС знищена, Запорізька Дніпрогес сильно ушкоджена, мені здається, вона не може давати вже електроенергію. Тобто у нас пошкодження такі, що схід обеструмлюється. Єдиний спосіб – це забезпечити в зв'язку з тим, що в нас є кілька, на правобережжі є кілька атомних електростанцій, плюс є гідроакумулююча електростанція, плюс є Бурштинський острів, Добротвір, інші. У нас є багато генерації, вільної генерації на заході і в центрі України. У нас є вільне перекидання електроенергії газу. Ми можемо отримати, проблемно, але можемо отримати з Європи. Вся проблема в тому, що газ цей не можна доставити до сходу України, а електроенергію поки що можна в тих обсягах, які потрібні. Якщо немає економіка зруйнована, то в обсягах для населення можна. Але Росія, кажуть експерти, збирається повністю зруйнувати оці лінії перекидки не тільки до Харкова, не тільки до Полтави, але й до Дніпра, Запоріжжя. Тобто там намальовані схеми, де вони збираються перебивати ті ЛЕП. Ну це ще раз кажу, це не я здаю якусь таємницю, це намальовано в «Українській правді» з посиланням на експертів. Якщо це відбудеться, якщо зараз той же самий Трамп не вкоцькає десь Путіна, зупинися, цього не роби, то в нас виникне проблема така, що в нас на заході і в центрі України буде, я не знаю, як з Києвом в цьому ситуації буде з електроенергією, тут питання відкрите. Ті експерти малюють для Києва якраз проблему таку, як для Харкова може бути, а мені здається, що того не буде, тут подбають. Зеленський попросить свого там кумира в Москві, щоб цього не робили. Але в будь-якому випадку це означає, у нас буде профіцит електроенергії, і навіть доведеться продавати десь в Європу, а не купувати звідти. А на Сході у нас буде повне обеструмлення, повний стопроцентний блекаут. І по забезпеченню газу. Газові регіони, які видобувають газ, Харківщина, Полтавщина, можуть лишитися внаслідок цих атак зовсім без газу, і туди не вдасться його закачати. Ви собі уявляєте наслідки для цих регіонів? Я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться, але я тут сподіваюся, я знаю, що Зеленський для цього не зробить нічого, щоб це не відбулося. Тому що до цього понад три роки не створювалося жодне укриття для газовидобутку. Ще раз кажу, це найдешевше, що можна зробити. Там немає так, як, знаєте, над електро цими саме підстанціями, де там потрібна велика вентиляція, все. Тут нічого не треба. Тут треба висотою максимум до трьох метрів створити укриття і невеличкого діаметру, невеликого обсягу. Воно дуже стійке, його не можна пробити ніякими ракетами. Це легко, це дешево коштує. Цього не зроблено. Там на одну свердловину, там, ну, там в мільйонах гривень іде мова, а не в мільярдах. Цього не зроблено і не буде зроблено. Який буде захист? Ну, зроблять знову там, зроблять купу ремонтних бригад, все. Ворог буде шахедами перебивати лепи, а вони будуть ремонтувати. Скільки так наремонтуємо? Тому ще раз кажу, в мене єдине сподівання на Трампа.
Я його дуже не люблю. Але крім Трампа, вкоськати Путіна і сказати Путін це не роби, нема кому. А Путін переробив це на стратегію. Пригадуєте, коли у нас був перший блекаут, тоді по тижню не було електрики, це була тактика. Полякати українців, спробувати викликати збурення в українців. Не вийшло, не спрацювало, українці не піддалися. Все, не спрацювало, пішли на щось інше. Це була тактика. Тактика – це спробували, пішли далі. А стратегія – це коли вирішили, оце наше основне завдання, ми по цьому будемо бити для того, щоб зробити результати. Тепер уявіть собі, ці регіони без газу, без тепла взимку. А нам обіцяють два поганих місяці взимку, січень-лютий. Що буде?